А, а ну, подожди.
Блять. Сейчас, бля.
Раз, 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 раз.
Раз, раз, раз.
Ну, я вчу українську мову, дуже пишаюся нею. Рідна солов'їна, барвінкова, квітуча наша рідна мова, вона понад усе.
Нихуя себе.
<laughs> Сьогодні буде тема тара-пара-пара-пам про
Шо? А, все, да? Дай Боже здоров'я!
Дай Боже здоров'я!
Це сюрйозне шоу.
Супер серйозне шоу.
Це сюрйозне шоу.
Дуже серйозне шоу.
<laughs> Я не знаю, нахуя я два рази сказав.
Такого ж серйозного шоу треба ще пошукати.
Дай Боже.
Дай Боже, колего.
Перше шоу в україномовному Ютубі, в якому немає жодного спиженого формату. Все, що тут відбувається, придумано вперше. Е, сьогодні ми знову будемо розмовляти для того, щоб зібрати гроші на, е, для допомоги нашим друзям, які, які зараз несуть службу у лавах Зе Ес У, боронять нашу країну від йобаної русні та для гуманітарних потреб
А також, да, з твого селища, <laughs> вибачте, що перебив, ще ми знімаємо це сюрйозне шоу для того, щоб радувати вас.
мого рідного <laughs> селища.
Радувати вас нашою імпровізацією. Так?
Ми сподіваємося, так, піздець, да, вони дуже раді, блядь.
Ми ж, ми ж раді, радуємо людей, да? От, все.
Ми сподіваємося, що вам це подобається. Отже, сьогодні будемо розмовляти е, про що? Про ностальгію.
Ностальджі.
Так, про ностальгію, спогади, е, таке інше.
Ну, взагалі, така тема, що зникло, що виникло, що, про що люди так.
Що зникло, що виникло. Ні, не що виникло, що, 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 що зникло. От, наприклад, там...
Так що зникло чи про ностальгію?
Е, ну і що зникло, і ностальгія. Взагалі, в мене є просто піздата підборочка професій, які зникли.
Ну, це що по роті не завонялось, ми сказали.
Так.
Да, їдемо.
От зникає. Зникають професії, зникають види, зникають цивілізації, блядь, зникають е, тварини, рослини і так далі.
Цивілізації.
Все зникає. Все зникає. Е, зникають.
Але воно зникає, а воно як зникає? Воно щось приходить, щось уходить.
Так.
Щось прийшло, і замість того, що пішло. Ну це як людина на пенсії. Тобто вона така сидить, да, якась там, і зникає, да.
І зникає, блядь. <laughs> На її місце приходить інший пенсіонер.
І, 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 так. <laughs> Саме так це і працює.
Круговорот пенсіонерів в світі.
Да, особливо бухгалтерів, це така тема, вона...
<laughs> Бухгалтерів, блядь.
От, да! Ну прикинь, вона...
Типа вони зникають частіше, так?
Вони там, я не знаю, ну, воно...
Якщо нахуєвертіли, звісно, то вони дуже швидко зникають.
Воно зникають буквально, шухи нема.
Якщо дебет з кредитом <laughs> важко знайти, да, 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 да,
Хорошого бухгалтера труд важко.
<laughs> Да.
да. Чим ти сумуєш, що зникло, окрім твоєї молодості?
Я ще дуже, що я, я ого, який молодий. Ти...
Це тест на, е, на твою ментальну е, цілісність, можливо.
Я пройшов його чи...
Ну, так, звісно, ну ти сказав, що їбать, я раніше був такий молодий, в мене так все виходило, а зараз я ніхуя не виходить, блядь, от раніше було, як, наприклад, люди, які дрочать за совком.
чи... А, все.
Совкадрочери, вам пламенний привіт, блядь. Е, які кажуть, що, блядь, колбаса по два двадцять, пломбір як в дитинстві, сука, подивіться, блядь, є оста... е, реклама, <laughs> блядь, іншого каналу, «Останній капіталіст», канал на ютубі. Вони розбирали, що в Совєтському Союзі не була, ні, ніхуя не було. Пломбір, нахуй, американський, блядь, ковбаса італійська, блядь, була куплена йобаним... Е,
Гра оця, знаєш, ну погоді, це ж
Та то вже ти, блядь, сильно запригнув, нахуй. Те ж, за що всі дрочать? Морожено, блядь, колбаса, сука, якої не було ніде, кваси їбаний, що в бочки ссали всі, блядь.
квас.
Ну, короче. Якщо ти кажеш, що ой, як раніше було хорошо, ти їбанько.
Ну, що, що, що то да, санаторії, да, да, да.
Санаторії, блядь, профілакторії. Ох, їбать, щас би тёлочки, да, інстатёлки <coughs> хотіли взяти свої айфони і попиздавати в профілакторії, нахуй. Десь, десь в Житомирську область, блядь.
Не було цього, не було, не було цього, ну, то есть, да.
На радонові ванни, блядь, ультрафорез, нахуй.
Люди не знали, з чим сравнювати.
У-у-у.
Ну, не знали, з чим сра...
Так.
сравнювати. Но ми про ностальгію. Що ми про совок? На що нам совок? Нам, нам ностальгія потрібна.
Так.
Ось дивись, про, про, по чому ти ностальгуєш? Я зараз ні по чому не ностальгую. Але, але іноді, коли, знаєш, оця олдскули свело трішечки, і я такий, сразу до мене приходить, це моє дитинство і це приставки.
Угу.
Sega, Mega Drive, Dendy і проче, ота от е, лабуда ігри оці. Ну це ж було круто. У нас було уявлення. Ну це я можу дуже, да.
Поверніть мій, мені мій дві тисячі восьмий рік.
Сьомий.
Сьомий.
Не плутай, то різні роки.
Вибачте, да.
Ну ти що, це, це вообще, це ностальгія номер один просто в моєму житті, мабуть, тому що, ну, повертати не треба.
<laughs>
Не треба. Нехай він залишається в дві тисячі сьомому. Не надо, щоб он час сюди такі тектоніки, ці, ці, як запригнуло.
Це ж передкризовий рік, так? Ну, типу.
Це, е, я називаю це роком, от знаєш, як у США було там секс-революція, рок-революція, чи воно там все одне. У нас це от було, впало на дві тисячі сьомий.
Культурна революція.
Культурна революція, да, от я так вважаю, і це так і було, тому що от в цьому році було все, знаєш, такий бум був. Кіндер-сюрприз, до речі, був колись, коштував одну гривню, як я отой дід по совку.
Так, да, цей.
Да, от.
Деда не включай, блядь.
Не включаємо діда, ну, ну.
Да, бо щас ми тут заведемось, блядь, за бензин, блядь.
<laughs>
Я Передостанній випуск монтував, так ми там вже за цибулю по п'ятдесят три гривні, блядь, волоси видирали на голові, блядь, а тут зараз опять почнеться.
Да, от.
Що підтягнуться до нас діди, блядь, скоро будеш заходити на Укрпошту, блядь, там буде дід сидить і дивиться сюрйозне шоу, і там цибуля по п'ятдесят три, да-да-да, пацани, блядь, лайк, нахуй, лайк, сука, блядь, точно, аж як, як, блядь, про мене, нахуй, я прям це прочувствував, блядь. Ні, ми туди не йдемо, нам ще рано.
Да. Вот. Ну, в общем, кіндер-сюрприз. Я хочу сказати, що раніше, ну от в натурі, ну об'єктивно, якщо дивитись, взят кіндер-сюрприз дев'яностих років.
Угу. Були пижжі.
Пижжі були. Ти брав бегемотики, акули, лягушки оці.
Бегемотики. В мене були бегемотики.
Мені казали, ну, звісно, мені, ну, як, пожартували, мабуть, але я сприйняв це серйозно. Мені казали, що вони зроблені зі слонової кістки. Я такий, ну, блін. Іграшки зі слонової кістки, вручну покрашені. Та ти що?
Угу.
У тебе витвір мистецтва стоїть на поличці.
Це эти паровозики були.
Ну, паровозики, вони дерев'яні.
Там лица, вони були лица, переворачуєш, і там був паровозик.
А, да, у мене є такі. У мене такі сохранилось.
Оце типа були, казали, що легенда, що вони со слонової кістки.
Во.
Да?
Ну, у мене такі є до сих пір. Майже вся колекція.
Пиздец, я тобі чесно заздрю білою завістю.
До речі, якщо дивиться нас хтось в компанії Kinder, ну передайте там своїм там, пожалуйста, що я, якась діч.
Якась хуйня. Добре, кіндери, ти ностальгував по...
Звернули.
ностальгуєш по кіндерам.
І по дві тисячі сьомому.
Хоча... По дві тисячі сьомому. Що було, що, що ти робив у дві тисячі сьомому році? Я знаю, ти ходив в шкіряних штанах.
Шкіряних штанів у мене не було, у мене був плащ.
А, в тебе був шкіряний плащ.
Шкіряний плащ, шкіряні...
Е...
Ні, не шкіряні.
Мартінси. Ні, стіли.
Стіли. Стіли.
Я бачив тебе, блядь, у дві тисячі сьомому.
Да, патлатий я був з довгим.
Так, а я ходив в світері, блядь.
А ти в світері.
Як їбанько.
<laughs> Чо, який Ванько.
Ну, ніхуя не змінилось.
Ну, гарний світер був.
Гарний світер, да, да, да.
<laughs>
Але так, щоб я казав, що я належав до якоїсь субкультури, я навіть тіктонік не танцював.
У мене був оцей коготь.
А, точно, точно, блядь, Борода, от якщо ми беремо дві тисячі сьомий рік і хто як його провів, бо в Бороди був більш активний у дві тисячі сьомому, тому що він е, відносився до субкультури е, готів, він ходив в шкіряному плащі, він...
Да. Да, ти що?
Яка філософія гота?
Це ж все
Що він несе е, в, в маси?
в маси а, романтику смерті.
Смерть і грусть?
От.
Угу. Це заєбісь.
Да, ну так неплохо.
Це дуже корисно.
Подорожувати по кладовищах — це така тема дуже цікава.
<laughs>
Тим паче, е, у, у мене, у мене в моєму рідному <laughs> селищі, хотів сказати. Ну, кладовище, ну таке, знаєш. Ну не...
Так, я хотів сказати, в нас же уйобічні кладовища. Ну, блядь, об'єктивно, якщо ти там, да, в Європі або десь, ну...
Да, да. Ну от, або во Львові хоча б. Хоча б поїхати до Львова. Чи от у Києві. У Києві є гарне кладовище. Там прикольно.
Така.
Там Леся Українка є.
Ну це не, не...
Там.
Ну, типа, ну там просто візуально красиво, склепи, дрі...
Там візуально, там візуально непогано.
там...
Я скажу, непогано. Во Львові там вже більш красиво. Але все одно, щось з цими кладовищами не так. Вони е, об'єктивно, вони покоцані, покорьожені.
Угу. Угу.
Тобто, от, от таке. Є кладовище, я не пам'ятаю, яка країна. То лі Індія, то лі Китай, то лі щось там десь отам в Азії. Рівненько все. Прямо так от чітко, класно, кирпичик кирпичику, доріжки прокладені, за ним обирають.
До речі, цікава тема культура поховання.
Помер.
Напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб ми поговорили про культуру поховання в якомусь випуску, то ми е- обов'язково...
Я напишу, я напишу.
<laughs>
<laughs> Отак. І цей, я про Японію хотів сказати. Там вообще крута тема. Там ти береш, вмираєш.
Угу.
Вмер. Все. Тебе твої е, опікуни, або там хто, або друзі, родичі, ну хтось, кому ти не, не байдужий.
Родичі.
Беруть в крематорій тобі чпек, спалюють дотла, потім беруть твій прах і куди? Можна його там, ну куди хочеш розмістити, але є такий спеціальний сад. Беруть саженець або сім'я, сімечку, садять і виростає дерево.
Угу.
І це прахом так от.
Угу.
Там змішується з земелькою, все, ти похований і росте дерево. І ти приходиш на кладовище, а там парк. Абрикоска росте, там яблучко. Ну, мабуть, мабуть, не фруктові дерева, тому що їх обирати, от це от.
Клас.
Ностальгія — це не, не те, що от як би ж би зараз це було. Це не ностальгія. Я вважаю, що ностальгія — це відчуття, от тоді колись було, типа, класно. От і ти себе ловиш на цьому відчутті. Взагалі, ностальгія, я вважаю, е, люди живуть минулим. Тобто, які о, дуже часто ностальгують, дуже часто.
Угу.
Ну, типа, кожен день, кожен день, типа, як класно було, як класно.
В школі, блядь, як класно було в інституті, як класно було в гуртожитку.
В школі. Вообще, знаєш, що те, от прикол, як класно було в школі у людей. У вас є таке? У мене нема такого.
У мене немає. Я пам'ятаю ще дебілів, які казали, як класно було в садочку.
Херня повна.
Може, і зараз є люди, які... Ну, ти ж...
Як класно було в утробі.
Ось, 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 і це для тих, у кого, ну, ти там був, в тебе була якась компанія, ти був якийсь проактивний, в тебе щось виходило, були друзі, а далі все пішло по пизді. Далі ти став конченим, нахуй нікому не потрібним типом, і тебе єдиний спогад в твоєму житті яскравий, це, блядь, цей.
Угу.
Це як я, як я лежав, це оце як фільм «День виборів». Що у вас було яскраво в житті?
Ну да.
Е, пам'ятаю, як я в лікарні з апендицитом лежав, блядь. Е, наївся, піздець, від пуза, блядь. Ну, прикинь, це ж страшно, блядь.
А от, окей, добре, а що порадити таким людям, котрі от живуть в такому циклі ностальгії?
Ну, тут вже два варіанти. Перше, е, скільки у вас грошей? Якщо у вас нема бабок, то варіантів у вас не дохуя.
Ні, я думаю, <laughs> ну чого не дохуя?
Ну, ходить, як долбойоб.
Нормально.
Е...
Ну, почати з чого треба.
<laughs>
Ну, знайомитись з людьми, да? А якщо ти інтроверт?
Ну, ти ж маєш все одно виглядати якось. Тоді писати, ну, сідати, читати книжки, йти в бібліотеку. До речі, в нас існують бібліотеки, блядь, в дві тисячі двадцять третьому році.
Перше, треба підняти сраку з дивану. От, оце, оце перше, да?
Так, так.
Оце перше. І переміститись на кухню. От.
Їбать чайку, полегшає, сказати, що ну ось і я щось і зробив.
Вот так. Чайку, определиться с мыслями. Завтра піду.
<laughs> Щось і зробив.
Да.
<laughs> Завтра, да. Завтра точно. На наступний день зробити те саме і так через шістдесят років подохнуть.
Да, ребята, е, на, насправді, завтра ніколи не буває.
Все. <laughs> Да, да.
Вот.